Так, хочу показати на вулиці після граду виноград. От воно тако просто верхушки просто скосило. От. Раз, два. От. Листя просто, просто ну решето. От що воно з листям зробило. Да, побило. Він якраз період цвітіння. Да, такого граду ще в нас ніколи не було. Такого граду. Ну, звичайно, і лоза пострадала сильно. От воно просто, ну, верхушки всі. Точки росту просто скосило. І листя, листя нема. Це тільки що такий град пройшов. От. Така, ну, досить така груба, це вже лоза. Ну і зрізало. Такі справи. Будемо бачити, да, ну воно дуже сильно побило листя, дуже прям. Прям порозривало.